Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні з вами дуже приємна тема. Сьогодні будемо говорити про свято. Не так багато наразі маємо свят, так, тому, напевно, приємно кожний раз згадати, що є такі травневі дні, знаєте, коли є приємні теми і приємні приводи для того, щоб поговорити, наприклад, про культуру. Сьогодні будемо говорити про музей, тому що Міжнародний день музеїв відзначається у ці вихідні якраз, і думаю, що готуються абсолютно всі заклади до цього свята. А як готується наш музей, будемо дізнаватися у наших гостей. В нашій студії сьогодні Катерина Кулай, директорка Одеського національного художнього музею, Валерій Коршунов, програмний менеджер цього музею. Вітаю вас. Дякую, що прийшли, хоча я знаю і розумію, що у вас напередодні свят завжди дуже гаряче, так? Дуже багато роботи, дуже багато, але, напевно, ви вже підготувалися і тому так спокійно можете так про це розповідати. Чи ще підготовка завершується? Що зараз, на фінальному етапі?
По-перше, дякую вам за запрошення, і ми насправді себе так відчуваємо, тому що нам дуже приємно мати змогу розповісти вам і телеглядачам про ці дні, до яких ми готуємося. Підготовка продовжується, ще вона триває, і ми неймовірно пишаємося, що на цей день, Міжнародний день музеїв, нам вдалося навіть зробити таку насичену програму на цілі 2 дня.
Тобто ви не втиснули все це, так, кількість подій, і я розумію, що програма не просто програма, а є попит на таку програму, так? Я знаю, що у вас є дуже багато, ну, напевно, це вже питання до Валерія, так, більш детально, дуже багато подій, які ви запланували саме на ці дні, і вони охоплюють всі категорії глядачів і людей, які приходять до вас, і в першу чергу і дітей це стосується, до речі, ми трошки перед ефіром поспілкувалися, я зрозуміла, що і охоплюєте усі покоління. Як буде, що буде цього року, і взагалі, чи цього року програма якимось чином відрізняється від тих свят, які були минулі роки?
Дійсно, ми ставили собі за мету охопити якомога більш різноманітні аудиторії, які приходять в музей, від просто відвідувачів, які навіть не знають про День музеїв.
Угу.
Дитяча аудиторія у нас доволі сильний йде на неї акцент, і, власне, дуже насичена у нас програма саме для людей, які вже доволі тісно цікавляться культурою, є професіоналами культури, це їм може бути дуже цікаво. Щодо відмінностей програми, тут я маю сказати, що ми останні декілька років з початку повномасштабного вторгнення святкували День музеїв символічно, власне, через те, що це небезпечно, у нас завжди травень і великі зібрання, це великі ризики.
Угу. Великі зібрання, власне, так. Так.
І, по-друге, у нас Доволі довго не було ресурсу це реалізовувати. На щастя, в цьому році ми вже змогли відновити доволі глибоку програмну роботу музею в цьому напрямку.
Ресурсу людського саме, так? Тобто не вистачало людей.
Саме в першу чергу людського, да.
У цьому році, пані Катерино, щось змінилося на краще?
Так, змінилося на краще в попередньому році, тому що коли ми здивилися на наші показники відвідувачів і грошей, ми бачили, що, на превеликий жаль, в нас був негативний результат в порівнянні з 23-м роком. Але коли я дивилася на показник кількості людей в музеї, то у нас був показник плюс 14 нових людей. І я розумію, що потенціал цих людей, він зараз набирає своїх обертів і от втілюється, наприклад, як в цих днях.
Угу. Тобто, якщо можна так говорити, повністю адаптувалися працювати під час війни, так? Ми ж пам'ятаємо, що колись ми, до речі, спілкувалися із вами теж на предмет того, що усі і заклади культури в тому числі мусили брати якусь невеличку паузу, так, щоб зрозуміти, що робити далі, як рухатися далі. Тут я розумію і зараз бачу, що майже всі вже повноцінно повернулися до роботи, тому що війна, на жаль, продовжується, а ми маємо жити сьогодні і зараз. Тому якось так.
Ми, напевно, в постійному пошуку певного балансу, тому що ми пам'ятаємо часи розквіту музею до повномасштабного вторгнення, коли потім ми почали вже працювати за часів повномасштабного, розійшлися, і був прильот, який дуже сильно вплинув на нашу роботу.
Угу.
І те, що сьогодні ми маємо вже на 11-й рік війни, на 4-й рік повномасштабного вторгнення, з одного боку ми живемо мріями про те, що якнайшвидше війна вона закінчиться, а з іншого і буде перемога, а з іншого боку, то це знову переналаштування.
Угу. Так, а до речі, після прильоту відновилися ви повністю?
А ми не відновилися повністю, на превеликий жаль, тому що це процес достатньо довгий, так, і трудоємкий, але це стабілізація і певні протиаварійні роботи вони були проведені, що дають нам змогу сьогодні працювати в тих напрямках, в яких зараз ми працюємо.
Не швидкий, напевно, так. Тобто більш-менш повноцінно можна працювати, так?
Так. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо повноцінно, як було в довоєнні, до повномасштабного вторгнення.
Угу. Пане Валерію, давайте по програмі. Давайте будемо розповідати нашим глядачам, слухачам, що вони зможуть побачити, куди можуть. Я зрозуміла, що програма розрахована, як ви сказали, на професіоналів і любителів. Це, до речі, дуже цікавий підхід, тому що хтось приходить до музею вперше і не розуміє, з чого починати, і, можливо, хотів би більше пізнати, а хтось же, як професіонал, точно знає, чого йому саме потрібно, що саме подобається і чим би хотілося б зацікавитися якнайбільше. Тому я так зрозуміла, що ця спеціалізація у вас дуже доволі таки яскраво виражена в цьому році.
Тут я навіть трошечки відступлю назад до того, як музей зараз відновлює свою роботу під час повномасштабного вторгнення, бо тема цьогорічного дня музеїв – це майбутнє музеїв у спільнотах, що швидко змінюються.
Угу. Угу.
І, ну, яка спільнота так швидко змінюється, як зараз змінюється українське суспільство?
Угу. На жаль, так, або так, так.
На жаль, так. І тому в цьому році ми вирішили присвятити нашу програму саме тому, як музей працює в цих умовах, в умовах воєнного стану, в умовах постійних обстрілів.
Угу.
І ця програма для професіоналів і любителів, як ви сказали, вона зосереджена на декількох питаннях. З одного боку, на тому, як це відбувалося в минулому, бо, знову ж таки, наша спільнота багато переживала, музею вже виповнилося в листопаді 125 років, і він пережив декілька війн, декілька там політичних, соціальних катаклізмів, і, відповідно, цей досвід, він допомагав нам проходити сучасні часи і орієнтуватися, що нам робити, досвід наших колег минулого.
Угу.
З іншого боку, про те, що ми робимо зараз, що ми робимо як професіонали культури, що ми робимо як музей для своєї спільноти, як спільнота взагалі гуртується навколо музею. Бо зараз ми відчуваємо, що музей людям потрібен, музей людям потрібен різний, і вони до нього все ж таки приходять, незважаючи на те, що ми дійсно спостерігаємо, що відвідувачів у нас менше, ніж до повномасштабного вторгнення і навіть ніж у 23-му році.
О, це найголовніший месендж, так? Але зараз, напевно, це якісно, а не кількісно, так? Якось так.
Це дуже різноманітна аудиторія.
Це без образ, звісно, але я маю на увазі, що це люди, які чітко розуміють, що вони хочуть прийти саме до вашого музею і що вони хочуть там побачити. Напевно, це от така якась класифікація, так, людей, які приходять.
Це дійсно дуже часто мотивована публіка.
Угу.
І, що я можу сказати, за останні роки ми усвідомили важливість доступності музею.
Угу.
І тому ця аудиторія, вона значно більш різноманітна, ніж була до цього. Ми не просто так в рамках цього дня музею відновлювали нашу традицію дитячих виставок. У нас пройшов конкурс дитячого малюнку Open Call, по результатах якого відкриється виставка в цю суботу, тому що це от робота з дуже великою і неймовірно важливою аудиторією, аудиторія, яка буде формувати майбутнє.
Угу. Майбутнього, власне, так, аудиторія майбутнього, так.
Саме так, саме так. Ми, власне, будемо говорити про сучасність і про те, як ми працюємо з динамічними аудиторіями. Тобто І з військовими у нас ми суттєво розширили список пільг для військових, скажімо, і тому ми бачимо, що їх відвідує і централізовано, організовано, і по власній ініціативі все більше і більше наш музей, і різні інші соціально значущі категорії.
Приходять військові, так?
Так.
Які емоції ви бачите і відчуваєте від хлопців і дівчат, які прийшли, ну, скоріш за все, у відпустку, да, задля того, щоб змінити картинку?
Важко сказати про емоції, тому що у цивільного населення часто відсутні емоції, а у військових це в більшості своїй.
Тобто вони закриті найчастіше.
Але так, закриті. Але є певна глибина і певна зацікавленість. Ми завжди радимося, ми завжди перепитуємо думку. І насправді це дуже схоже, як і у звичайних людей, що така виставка нам більше подобається, така менше подобається.
Угу. Тобто в кожного свій, на кожний смак, якщо можна так говорити, так я маю на увазі культурний смак і таке.
Так, так.
А стосовно програми, дивіться, ви відкриваєте у суботу для дітей, так, запрошуєте дітей. Далі, що далі, власне, що ви ще пропонуєте? Відкриття виставки. Я трошки про деталізацію цієї програми.
А якщо про деталі, ми, крім відкриття виставки, пропонуємо майстер-класи для дітей, майстер-класи з колажування.
Трохи.
Ми будемо там робити на цих майстер-класах колажі з робіт з нашої улюбленої колекції, яку зараз можна якраз побачити в таких маленьких творах. І, до речі, ті ж самі майстер-класи будуть проходити о 2-й годині в суботу і в неділю для дорослих. І тому всі, хто хоче також поколажувати, можуть приходити. І з 4-ї години в нашому укритті, власне, в кавичках, буде проходити сама програма. Перший день – це як працює одеський художній в доби невизначеності, це саме про історію, яка нас рухала до нашого досвіду, і як одеський художній і Museum for Change, ГО, яка спочатку створювалася для допомоги Одеському художньому музею, працює з іншими музеями. Є велике музейне ком'юніті, яке також має купу потреб, і ми стараємося їм з ними допомогти. І в неділю це вже буде панельна дискусія, присвячена безпосередньо темі Дня музеїв. Вона буде зосереджена на музеях, які знаходяться в центрі спільнот, в центрі міст і маленьких містечок, і навколо яких ком'юніті збирається, гуртується, і як ці музеї розвивають ці ком'юніті, як Одеський художній може ставати таким музеєм.
З кимось когось запрошуєте із гостей, з колег, можливо, із інших міст?
Так, в неділю, власне, це саме наші запрошені колеги, це професори і доценти Одеського національного університету імені Мечникова з філософського факультету. Власне, це люди, які знають, що таке музей і з точки зору теорії, і на практиці. Багато з них півжиття присвятили тому, щоб їздити по світу і відшуковувати такі музеї.
Тобто це для професіоналів, я зрозуміла.
Це для професіоналів, але я впевнений, що це буде дуже цікаво, тому що ми будемо говорити про майбутнє і нашого музею, а воно вже неможливе без спільноти навколо нас, без тієї аудиторії, яка може прийти, послухати і щось сказати про це майбутнє.
<laughs> Це день для професіоналів, так. Так, ви щось сказали про укриття. Я хотіла спитати стосовно безпеки, звісно. Так, ми розуміємо, що будемо сподіватися, що ці дні будуть тихими, але ж
Дискусії будуть проводитися в приміщенні, яке підпадає по всім категоріям під укриття, але для того, щоб була ця назва, це необхідна певна документація для того, щоб був доступ 24/7, а в музеї воно таким чином не передбачено.
під укриття, так.
Але дуже важливим будуть дискусії, про які вже Валерій проговорив. І я хочу звернути увагу, що існує практика в Міжнародні дні музеїв зазвичай роблять безкоштовний вхід, але ми пам'ятаємо нашу практику, коли до повномасштабного вторгнення у нас був безкоштовний вхід, і люди, черга була навіть до кварталу, до вулиці Софіївської, і коли вже за часів повномасштабного вторгнення в будні дні ми робили безкоштовні дні, це досить великий натовп людей, що для нас неймовірно цінно, і ми дуже за цим сумуємо, так, але було досить непростим рішенням домовитись в цей раз, що ми не зможемо зробити безкоштовний день.
Тобто це зібрання зараз це. Угу. Угу.
Але вхід на три дискусії, про які будуть в кінці дня в суботу і в неділю, вони будуть проводитися по реєстрації, вони будуть повністю безкоштовно, тому всіх ласкаво просимо.
Ну, тобто цього року саме з безпекових умов, так? В першу чергу з безпекових умов.
Так, безумовно, тому що ми не можемо забезпечити так.
Будемо чекати, що наступного року вже буде по-іншому це все відбуватися і в інших умовах, так.
Ми могли б, безумовно, ми могли б організувати команду, яка б забезпечила би доступ, але коли ми кажемо саме про безпеку, то тут є певні обмеження.
Ну так, це важливо. Насправді це важливо.
На жаль.
А що стосується людського ресурсу, про який почали ми говорити трошки з вами, так, і який поповнився, як я зрозуміла, так, і ви сказали, що з'явилися люди. Що тут у вас відбувається у цій сфері?
А до нашої команди долучилися як науковці, так і менеджери. І я щиро вважаю нашу команду і наш колектив, що у нас працюють найкращі люди, і ми все менше кажемо про роботу в чистому вигляді, тому що це давно вже волонтерство, тому що той рівень зарплатні, який сьогодні ми отримуємо, він не дає можливості працювати.
Угу.
Це завжди про поєднання. І це завжди тим, чим ти займаєшся пристрасно, завзято, тому що ти не можеш по-іншому. Але для того, щоб жити, ти маєш мати інше джерело доходу. Тому тут насправді більше щирого відношення до своєї роботи я мало де бачила, і я неймовірно пишаюсь і ціную кожну людину, яка працює в музеї сьогодні.
І, на жаль, ця ситуація поки що не змінюється. Так?
Так.
Дуже шкода, що ми говоримо напередодні свята, але ж це такі речі, без яких не може і розвиток теж далі
Це інша сторона медалі, так, якою ми працюємо в сфері культури, але працівники культури по всій Україні це сьогодні переважно люди, безумовно.
відбуватися. Так, так. Закохані волонтери у свою справу.
Так.
Так, тут без перебільшень можна говорити, тому що насправді так, насправді і те, що до вашої команди доєднуються люди, це ще раз доводить, що не хочу банальних речей, що гроші не головне. Ні, гроші мають величезне значення, особливо зараз. Але ж є люди, які настільки люблять свою справу, що готові це робити навіть за такі мізерні гроші. Хоча, ще раз повторюся, це несправедливо. І чи є якась надія на те, що це питання буде вирішувати, чи під час повномасштабної війни навряд? Я знаю, що ви постійно цим цікавитеся, цим питанням, що ви спілкуєтеся на предмет цього, але я таки розумію, що нічого конкретного поки що немає у цьому сенсі.
А під час повномасштабної війни, так, навряд. Ми шукаємо інші джерела залучення коштів, ми працюємо з грантовими пропозиціями, але ми розуміємо, що тут є також певне обмеження, тому що це понаднормово, понадробочий час. А коли ми маємо змогу звертатися до інших організацій, до представників бізнесу, тут більш складна ситуація, але, звісно, це те, над чим ми постійно шукаємо можливості нові.
Але все ж таки повернемося до творчості, так? Гроші грішми, але я тоді, коли розумію, що спілкуюся з людьми, які закохані в свою справу, це, знаєте, відходить на якийсь другий, третій, не знаю на який план. Хоча зрозуміло, що сьогодні це теж дуже важливо. Але от з пані Катериною ми вже говорили так на предмет цього. Хочу вас ще спитати, пане Валерію, що вас тримає молоду розумну людину, яка, напевно, могла б бути реалізованою ще десь, так, це Ось ця робота, яка залишається улюбленою, по очах це видно. Що тримає вас у музеї, де перспективи, ну, матеріальні незрозумілі, всі інші, я так думаю, зрозумілі, так?
Це місія, власне, тут немає чого доповнити до ось цього, що люди закохані в свою справу.
Угу.
Це дійсно і я, і мої молоді колеги відчувають в цьому саме місію і необхідність допомогти музею пройти ці скрутні часи.
Цей виклик, так, витримати його.
Да, цей черговий великий виклик, да.
Черговий виклик, так, за 120 років, так, це вже черговий виклик, насправді.
Да, і коли я приходив, я там за своєю натурою і за професією також, я викладач, я приходив, це також контакт з людьми. Власне, музей – це така точка, куди сходяться люди зацікавлені, і, відповідно, це дуже сильно наповнює, коли ти їм можеш щось розповісти і якось просвітити.
Тобто це надія, так, величезна надія на те, що якщо до музею входять, то зрозуміло, що ваша робота безцінна, насправді, сьогодні.
Дуже цінно, коли в музей приходять працювати з волонтерів, і Валерій є однією з тих людей. В нас є така певна кількість людей, які були спочатку волонтерами, але просто не змогли по-іншому, і вони вже залишились в колективі. Тому насправді всі, хто нас дивляться і кому цікаво працювати в музеї, не маючи спеціалізовану освіту, якщо б ви хотіли допомагати в тому чи іншому відділі, ласкаво просимо знайомитись і далі створювати музей майбутнього.
А є якісь певні вакансії зараз, певні? Чи ви чекаєте будь-кого, хто просто хоче займатися ось такою корисною справою?
Дуже часто до нас доєднуються люди, які по першому погляду за своєю освітою вони там не підходять до традиційного музею.
Угу.
Але коли ми чуємо, по-перше, цінності людини, його зона інтересів, і людина, насправді, працюючи в музеї, вона може пройти певний шлях декількох відділів, бути з одного боку менеджером в комунікаційному відділу, в науковому відділі.
Тобто шукати себе, так? Так.
Так, ми дуже відкриті до цього, для того, щоб людина себе реалізовувала в цій сфері.
Угу. Отже, будь-хто, будь-якої професії, будь-якого віку, але лише з бажанням доєднатися до ось цієї культурної місії.
Так, насправді так. Так.
Це єдине, що потрібно зараз.
Так.
А хто саме ходить до вас? Трошки ми вже говорили про те, що це від дітей до військовослужбовців, люди різних теж, різного віку, так, різних, напевно, професій, різних уподобань, але все ж таки йдуть до музею за чим, от на ваш погляд?
На сьогоднішній день в музей ходять будь-хто. Це і є як групи школярів, так і групи ВПО, групи військових і студентів. Коли люди ходять поодинокі відвідувачі, це можуть бути і сім'ї, і середній вік. На превеликий жаль, в нас досить мало людей, які приходять дорослого віку, але і над цим також в нас є плани працювати.
А які діти, Валерію? Зараз наші?
Які наші діти...
Мені здається, що вони сьогодні інші, на жаль, так, зростаючи в умовах повномасштабної війни, по факту діти війни, так і сприйняття світу в них трошки інше. Якщо ви як педагог, напевно, спілкуєтеся теж із ними і бачите, ну, напевно, що раніше дорослішають, більше чимось цікавляться. Ну, я розумію, що якщо це виставка, то зрозуміло, що діти займаються, так, художньою творчістю і цікавляться саме тим, тому, звісно, що йдуть до художнього музею.
Я би сказала, що
Але загалом, от загалом просто.
діти, вони ж в більшості залежать від батьків, але сьогодні ми бачимо, що люди, вони в більшості своїй починають цікавитись музеями, взагалі станом культури і мистецтвом.
Тобто це сім'я, так?
І від цього, з одного боку, залежить, що ці діти, вони приходять зі своїми батьками.
Тобто це сім'я, так, в першу чергу.
Але, наприклад, подаючи малюнки, я бачила таку картину, коли батько зі своєю донькою на самокаті, вони шукали вхід в музей. Тобто я розумію, що батько прийшов сюди перший раз, тому що його донька намалювала малюнок, в якому вона хоче прийняти участь. Я не знаю шлях, як вони узнали про це, але мене це вражає, що сьогодні вже пропонуючи таку певну альтернативу для дітей, ми вже підтягуємо і доросле покоління.
Угу. Слухайте, мені здається, так у всіх сферах. З дітей починається зараз.
Мені буде дуже цікаво, що буде в суботу, тому що це більше 100 малюнків, і я розумію, що це ж будуть і батьки, і бабусі, напевно. Тобто це буде дуже цікаво. І виставка дитячого малюнку, вона буде до 1 червня, ми також охопимо, тому я запрошую всіх дітей зі своїми батьками і дорослих подивитися на ці малюнки, тому що це зовсім по-іншому.
Угу.
Одна справа, коли ти бачиш той чи інший напрямок творчості у дорослої людини, яка вже пережила певний досвід, але коли ти дивишся на малюнок дитини 8-10-річної, яка бачить музей майбутнього, там дуже багато глибини. І я впевнена, що нас це дуже набагато сенсів і таких певних вражень спонукає.
Ну, це ж їх внутрішній світ, насправді, так? Це, мабуть, відкриття і для батьків, і для усіх, хто буде бачити ці малюнки.
І я не перестаю цитувати одну фразу, яку написала дитина, про те, що музей майбутнього – це музей, в який будуть приходити люди і янголи.
Тому що
І я не можу бути впевнена, що дитина передбачала, хто саме буде приходити, хто саме ці янголи. Але ми розуміємо, дорослі люди, переживаючи ті жахливі часи, коли сьогодні так багато гинуть відомих, неймовірних людей і наших з вами рідних.
Угу.
І я розумію, що це янголи, це дуже багатошарове поняття.
Так, а виставка буде, а потім будуть обирати найкращу роботу чи ні?
Ні, на краще вже буде в
Як це буде?
Вони вже будуть обрані на той
суботу.
Вони обрані.
момент, власне.
Тобто це буде виставка саме найкращих уже робот?
Ні.
Це буде виставка всіх робіт.
Ні.
І от про те, що ми ще готуємося, саме зараз журі має допрацьовувати, підписувати протоколи, обирати переможців.
Так. Напевно, це дуже складно. Не знаю, як обрати.
Так, наше журі каже, знайдіть нам, будь ласка, заміну.
Вони не можуть визначитися, да, ну.
Як ви...
Це дуже важко.
Будуть якісь премії потім для найкращих, так?
Так, ми передбачили, що перші три переможці отримують подарунки від музею, і потім, коли у нас виявилося, що ми отримуємо робіт в декілька разів більше, ніж очікували, ми ще ввели номінації, там є і музеї космосу, і музеї котів, і, відповідно, будуть переможці у цих номінаціях.
Угу. О, суто одеська тема, так?
Да.
Ну, вже не образьте нікого, так, із юних
Сподіваємося, дипломи отримують всі.
Сподіваємося, що всі не
митців, насправді, так, тому що це ж дуже важливо, ці перші кроки, які треба підтримати.
Ми були вимушені знайти зали побільше. На щастя, в нас було <laughs> вільно, тому що ми навіть організували оновлення однієї зали, в якій мала відбуватися ця виставка, а потім по ходу вже зрозуміли, що ми попали.
Щоб помістити усіх, так. Ну, це якраз той добрий приклад, коли попали, так, якщо можна так говорити.
Так. Угу.
І чого очікуєте від цього дня музею, от від цього свята у цьому році? Напевно, позитивних емоцій, так. Бо я бачу, що готуєтеся до цього з позитивними емоціями, напевно, і відгук такий самий очікуєте. Мені здається, що це є та сама енергія, якою обмінюємося ми сьогодні і власне, тримаємося на цьому.
Ми очікуємо велику кількість людей. А причому ми дуже хочемо зустрітися як з нашими друзями, які також будуть в певному своєму переосмисленні знайомстві з музеєм все більш щільному, так і нових людей, які, можливо, будуть перший раз, або, можливо, які були наскоком до цього, а вони вже більш прицільно прийдуть і познайомляться з нашою діяльністю, з нашою колекцією, тому що програма, вона спеціально передбачає, що це має бути цікаво для людей різного, не тільки віку, а й зони інтересів. І для нас дуже цінно і дуже важливо знайти цей відгук у наших відвідувачів.
Ну, я бажаю щиро вам, щоб ви отримали і цей відгук, і щоб ви побачили оті блискучі очі, щоб ви почули умовні оплески, так, як всі актори чекають на оплески, тому що це важливо так само для вас потрібно Оті емоційні відгуки, які, ну, власне, які дають сили, знову ж таки, дають рухатися далі. Тому дякую вам, що ви прийшли. Катерина Кулай, директорка Одеського національного художнього музею, Валерій Коршунов, програмний менеджер цього музею. Нагадую, що у ці вихідні святкуватимемо Міжнародний день музеїв, так, і художній музей нас дуже активно долучився, тому чи то ви любителі, чи то, можливо, вже професіонали у творчості, у мистецтві, доєднуйтеся, приходьте, дивіться, отримуйте позитив і, власне, просто змінюйте свою буденну картинку. Я думаю, що один позитив від цього ви отримаєте. Тому дякую вам, нехай все пройде добре, а ми побачимося на Першому міському. До зустрічі.
Дякую.